Продав роллс Ройс пішов на фронт. Це було передвиборчим гаслом. Незвично бачити вас не у нічному клубі, власному, не у ресторані, а у стінах Верховної Ради. Таке нове відчуття. Мені нуда самому здається, що це все не по-настоящему. Но... Я быстро привикну. Ви насправді справжній джетсетер. Ви любите відпочивати. У вас є власний будинок у Єгипті. А зараз ви себе цим мандатом прив'язуєте до депутатського місця. Тим паче, що зараз у це хочеться вірити, голосувати за сусіда буде неможливо. Ну я не, не збираюся е -е, мінятися, тому що я вважаю, що депутат має бути живим чоловіком. Я зараз люблю електронну музику. І, якщо в мене буде можливість, настроєння, я буду приходите в клуб. Я что що получаться путешествувати. Я считаю, що депутати должны быть такими, якими вони є. Везде. Це буде по-честному. Тобто ви не збираєтеся відмовлятися від розкішного способу життя. А в чому розкошний вход в клуб це, це не, не є розкошний образ життя? Не у кожного є машина, яку можна продати вартістю у півмільйона доларів. І, зрештою, у гаражі ж ще залишилася не одна машина. Ну, знаєте, я вираз з простої сім'ї і мені не то подумалось, що... Почему я не могу... На ну, я, мені хватило, я, приїхну, я на ній буквально несколько разів проїхав, і мені стало очень неудобно да, перед людьми, які на которые смотрят на устройство. Я удовлетворив свої амбіції, все більше мені, мені на ньому ездить не хотілося. Більшість з ваших друзів і колег знають, але телеглядачі, напевно, що що у вас є брат близнюк. Чи ваш брат Алекс може заходити так само, по вашому депутатському посвідченню, за вас голосувати? Теоретично, це, звісно, возможно, але конечно, мы этого делать не будемо. Потому что он сказал, что он ни за какие деньги, когда были шутки во время предвыборной кампании, о том, что мы можем сразу ходить в два места и встречаться с большим количеством избирателей, он сказал, что он этого не сделает ни за какие деньги, что он, даже если его приговорят судом к этому. Поэтому это, я думаю, невозможно.